Ну а знову ж таки, перед тим, ніж перейти до наступного поєдинку, де в лобовому, так би мовити, матчі зустрічалися претенденти на Лігу Європи. От у нас статистика е, ударів по воротах, е, зі, ст- голів зі стандартів і усього голів, і от е, у відсотковому відношенні у е, тих команд, які претендують на Лігу Європи. Тобто в нас дуже багато м'ячів забивається зі стандартів. Бачите, Волинь Луцьк до сьогоднішнього туру, до цього туру забила шістдесят два з половиною відсотки м'ячів зі стандартів. У Зорі п'ятдесят відсотків, у е, Металіста сорок три з половиною, майже сорок три з половиною відсотки. Е, Едуарде, от ви як майстер виконання стандартів взагалі, тобто команди, якщо вони не вміють грати, вони намагаються брати чимось іншим, правильно ж?
Нет, ну не в этом дело.
Чи не так?
Стандарты это всегда как подспорье огромное. А Волынь всегда славилась огромными своими защитниками и даже нападающими. Именно вот ростом. Это у Кварцяного такая антропи- антропометрия была всегда на уровне, поэтому они много и забивают. И на этом делается акцент. А Харьков, наоборот, старается разыграть мяч и
А безусловно, всегда, когда при прочих равных, когда играют две равные команды, особый акцент тренерский штаб делает на исполнение стандартных положений.
Ну, тобто, за вашою логікою, при цих, при цих моментах Волинь мала би бути лідером.
Безусловно. Мы знаем, что есть кому и подать, и кому забить, имея гренадеров таких, которые...
І мала би мати більше очок.